Чеки, але ви їх неправильно подали. Тепер ви просите, щоб я їм повернув оригінали для того, щоб повернули вам казначейство.
Як я неправильно?
То ви, мабуть, щось подавали інше.
Ну, извините, это я не первый раз уже делаю.
А по...
По- Возвращаю і пишу. Про... І у мене не було, кстати, справи про перегляд справи.
А по...
Я написала про скасування судового е, ухвали суду.
Дійсно, я вам тричі залишав без рук.
Про скасування, не перегляд справи, скасування ухвали.
Ну ви ж А скасування і перегляд заочного рішення – це одне й те саме.
Ні.
Ви зі мною будете сперечатися?
Ні. Нет. Ви написали, смотрите, ви написали в відповіді, що е, у разі скасування ви можете, да, ні, ви надавали мені ухвалу, да, і писали про те, що або звертайтеся до Полтавського суду про, к- к- ну, до другого суду, щоб переглянули, да, рішення, і у разі його не скасування.
Скасування і перегляд... Відповіді я вам жодної не надавав. Ухвалу надавав?
Ви пам'ятаєте, таке було?
Ні, такого немає.
Есть. Я вам лично принесу. А ви зараз мені третій раз написали про перегляд справ. Я написала вам про скасування судової ухвали. То же самое я не раз уже это писала другому суді і було скасовано. Непонятно, з чого ви взяли, що я хочу перегляду справи.
У мене тут присутні навіть свідки, якщо щось ви там записуєте або ще щось.
Да, я записую.
Ви подали, водоканал подав е, позовну заяву до Савейка, Савейко про стягнення заборгованості, правильно?
Від... е, Це... Так.
Ви Савейко Юлія Вікторівна? Так чи ні?
Я не особовий рахунок, який там. Ну да, по документу, по паспорту, що в мене є, да.
Юлія Вікторівна ви чи не Юлія Вікторівна? Юлія Вікторівна. Суд під моїм головуванням ухвалив відповідне заочне рішення. Правильно?
Да.
Правильно. Я думаю, що помилок.
І ви писали, якщо вам не подобається рі...
Почекайте, почекайте. Ви подали заяву, заяву про скасування заочного рішення.
ухвала.
Правильно? Заочне рішення було ухвалено двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Ви подали дев'ятнадцятого листопада заяву про скасування перегляд заочного рішення.
Мгм.
Подали оці три оригінали якихось квитанцій.
Не перегляд, а скасування. Це дві різні речі.
Ні.
Перегляд, касація, да? Касаційний суд, ви писали про те, що ви можете, маєте право звернутися туди, до Полтави.
Ні. Неправильно ви відповідаєте. Ви неправильно трактуєте. Це подається заява про перегляд заочного рішення та його скасування. Якщо чисте скасування, то скасовує рішення суду попередньої інстанції або апеляція, апеляційний суд, або касаційний суд.
Ні.
Ну, як мені з вами розмовляти, якщо ви не хочете розуміти?
Ну як це? Ні, ну ви не, ви...
Все, розмова закінчена. Пишіть, будь ласка, заяви на повернення оригіналів квитанцій.
Я написала уже вам эти заявы давным-давно, смотрите.
Коли?
Я уже не помню, какого числа, но я писала, и э, я не знаю, они у вас должны быть. И уже давно, недели две или три назад.
Розписка є про вручення останньої ухвали?
Ну, вот это все, что есть. Еще больше ничего.
Це все. Ви останню ухвалу отримали?
Да. Я отримала, але мені не роз- зрозуміло, чому ви не скасовуєте ухвалу свою.
Від двадцять четвертого грудня.
Я обґрунтувала.
А я вам щось повинен поя... А я вам повинен щось пояснювати?
Конечно. А ви можете мені дати е, е, договір між водоканалом і вами?
Ні. У вас є...
Є у вас договір між ними?
Який договір?
Ну як? Ви ж співпрацюєте разом. Ну, який то договір?
З ким я співпрацюю?
Водоканал.
З яким водоканалом?
Ну, ви, ча- ви, е, ви маєте, ви юридична особа, правильно? Як і вони. І ви співпрацюєте з ними.
А при, а при чому тут? А при чому тут?
І як, а при чому?
Жодних договорів між водоканалом і судом немає.
Тільки ж не кажіть, що ви держслужбовець, бо їх не існує.
Взагалі. Я не держслужбовець.
О, слава Богу, що це хоч ви признаєте.
Що ви хочете від суду і від мене особисто?
І мені не зрозуміло, чи ви, чому ви не скасовуєте. Я три рази писала о, е, чітко обґрунтовані е, про скасування вашого, ух- вашої ухвали, а ви не скасовуєте.
Вся, вся відповідь, Юлія Вікторовна, вся відповідь надана в ухвалах про залишення вашої заяви без руху.
Мені не треба. б-
І там натякається на те, щоб ви заплатили. Останній раз ви заплатили судовий збір у повному обсязі. Останній раз ви написали клопотання про звільнення вас від сплати судового збору. Останній раз ухвалою, третьою ухвалою суду від двадцять четвертого грудня я залишив знову вашу заяву без руху, надав строк для усунення недоліків, в тому числі для сплати судового збору у розмірі шістсот п'ять гривень шістдесят копійок. Цього ви не зробили.
Мені не треба перегляд справи. Я написала вам заяву про скасування су- судової ухвали.
Все, розмова закінчена. Ксерокопію зробимо, повернемо. Не сьогодні, зараз судове засідання.
Ну, добре, я тоді буду скаржитись на вас. У П Ч.